Дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. Поступає нас до продажу король німецького автопрому Volkswagen Touareg 2015 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним та дуже економічним 3-літровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані з оригінальним пробігом, вдумайтесь, 102 тисячі кілометрів. Автомобільчик, нагадаю, в ідеальному технічному та лакофарбовому стані в ефектному синьому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 31 990 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані з підтвердженим пробігом, є повні виписки про обслуговування. Автомобільчик в передмаксимальній комплектації, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, камери 360, омивачі фар, 20 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, Фірелі. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, в ідеальному, нагадаю, технічному стані, має повторювачі на зеркалах, повністю тонований. Також присутні задні парктроники. Нагадаю, камери 360, має один з найбільших в своєму класі містких багажників на сервоприводі. В ідеальному стані. Лакофарбовий стан автомобіля, напомню, без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас ще великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, вставками алюмінія, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітник з підстаканниками, склопідйомники, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. В ідеальному стані. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики сліпих зон, датчики світла дощу, мультикермо, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа, навігацію, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігріви руля, автомобільчик в передмаксимальній комплектації. І таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 31 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.